Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Починається другий день Л В К, ми це будемо зразу записувати. Знаєте, з- порівнюючи минулий місяць, це даже дивно, що я другий день подряд записую відос, але, так сказати, від прошл... себе в прошлом треба якось трошки відлічатися, тому ми записуємо, запишемо, в принципі, є і зараз цей час і можливість, тому чого б і ні. А, так, а, другий день у нас тут клан, проти якого ми граємо, це Black Aura. По місцям ми тут а, займаємо, так сказати, друге. Ну, я нещодавно записував фінал, тому не сильно так все змінилося. Маємо ми поки що відрив тринадцять зірок від суперника, ну і третій клан, ми прямо з ним в нос нос ідемо, тільки по відсоткам, <laughs> так сказати, його перемагаємо. А, так, кстати, я тут так перед відосом чекав, що у нас за суперник, і тут мені в очі кинулося, що тут у чувака є трьохсотий level, це чисто вже від мене летить реально респект за таке, то що я таким самим займаюся. Ладно, давайте почнемо, подивимося, що тут у нас за, за база, так сказати. Я тут наварив, залишив супервідьм, що я придумав, зараз все покажу. Вардена я буду закидувати з району золотосховища ось до. Що я хочу фаєрболом зробити? Коротше, накинув, напевно, ось до інвіз на башту, на башню бомбьошку, щоб там у нас Варден, фаєрбол, коротше, не полетів туди, надо буде сюди у нас закинути інвіз, і впульнем ми фаєрбол сюди на будку треба, кинемо тут якраз тряс, у нас тут забереться і метальник, забереться Spell Tower, забереться Інферно, ну, такі важливі будівлі, знаєте, що я буду в цей сектор, біля цього сектора кидати відьму, у нас буде заходити тут вже потім Кінг сюди, сюди Квіна, тут на з п'яти годин ми закинемо казарму десь, коротше, у нас на орла тако пойдемо, джамп, який у нас тут є, я закину сюди, щоб сюди могли відьми перейти, тут можна також і до ратуші сразу пойти, да, як прям їм захочеться. Ну і чемпіонкою ми доберемось до цю мультибашту арчів, то що фаєрбол її не зачепить, а щоб вона там не була, ми її заберемо все-таки. Або, не знаю, або чуть-чуть почекати, да й можна буде закинути сюди чемпіонку, хай забирає тут мультибашту арчів, там потім ще і з метальником розбереться. Я думаю, можна і так зробити. А, ладно, давайте пойдемо в атаку, побачимо, що у нас вийде. Да, знаєте, трошки е, друїди понерфлені, але ними грати ще більш-менш можна. А, так, блін, як би тут зробити? На тесілки перевіримо. Найс, тесілок немає, бо це важливо, то що не хочеться, щоб фаєрбол полетів в якусь жопу. Це <laughs> реально, нам не треба такого. Так, ладно, міні-дракончик помирає, ми сюди закидаємо Вардена. Хай трошки почистить, зараз розберемося. Так, давайте інвіз, як я казав, сюди, сюди, два тряса і фаєрбол. Хорошо, полетіло. Так, давайте сюди, тут ось квіна, сюди, отак. Пару друїдів, сюди друїда, сюди друїда. Джамп я закину сразу, час дії у нього доволі великий, тому за це париться, <laughs> можна і не паритися. З рейджом по временним. Так, давайте фріз на орла.
Хоча, може, і не треба був той фріз. У нас так-то є ще друїди, ж, вони ж там подхилять як не як. Так, я, наверное, сюди вже чемпа закину. Так, інвіз, два друїда закинем відьмам. Сюди можна друїда. Давайте ще сюди закинем, чом би і ні. Прожму вже чемпа, то що бачу, що він там щось просідає. Рейдж сюди. Давайте сюди. Фріз там на ратушу і на моноліт. Ох, бляха, прям подивіться, скільки тут всі Тесли в одному секторі. Блін, шкода, що воно якось не активувалося, можна там би представити, як фаєрбол би бахнув, він би половину Тесл позабирав би. Ну шкода, що... Шкода, що так. Я не знав, ну хто знав, що чувак такий геній, що всі Тесли в один сектор запихне. Ну, таке, на жаль, не можна прочитати. Кстати, пам'ятаю, колись був, щось згадав ось сразу про концепт, там, де, типа, думали, типа, <laughs> додавати як закляття, яке могло б чекати ловушки. Ну, це чисто кон- концепт від ігроків, а не роз- від розробників. Ну, знаєте, я думаю, таким би ніхто не займався, не чекав би це Тесла, да, краще б якийсь рейдж наварить. Так, бомбери мені не треба, на жаль, чемпіонка у нас помре, але у нас ще є відьми, і це саме головне. По, по запасу, так сказати, временному у нас теж достатньо, ще у Квіни є прожаття, а от Квіна тусується не там, де треба. Блін, зараз там всі повмирають, і Квіні там прийдеться <laughs> самой дуже тяжко це все прийдеться. Бляха, ще й скелетику, прям купа всього чувак в один сектор впихнув. Блін, ну якщо б я реально знав, якщо вони якось могли б е, виманитися, да, щоб фаєрбол якось, представте, змушував їх виманитися, і коли, коли летів, вони там відкривалися, він би сразу все збривав. Ну, але ладно, могло б бути з одної сторони дисбалансне. Але трьошечка у нас забирається, це саме головне. Я, знаєте, чесно, цю базу спочатку, коли побачив, я думав її бить е, десантом, чуть-чуть уважніше порозглежував. Ну, тож, знаєте, десантом я багато грав, тому я можу сразу з перших секунд понять, як більш-менш атачить, да, для хорошого результату. А так, то відьмами, то я не сразу так пригляжу, що бить. Реально тут глянув, чи сюди кинуть от, е, відьму, ой, Вардена, щоб він тут фаєрболом цей сектор забрати, чи, чи, чи зі сторони ратуші пойти ось до, да, моноліт якось забрати, ось до, до пушки дотягнутися. Ну, все-таки я до, вглядів сюди і влупив сюди, куди треба. Ну, я так, як ви бачите, хорошо зайшла. Кстати, хорошо, що я не думав Вардена закидувати з чотирьох годин, то що, ну, дивіться, всі Тесли тут були, а якщо б я сюди кинув, ну, туди чемпіонку, маю на увазі з дев'яти годин, там би повилазили Тесли, і вона ще б швидше померла. Ну, коротше, а це нам не дуже сильно і треба було. Коротше, атака дуже файна, перша за цей день. Прекрасно, переходимо, давайте до основного аккаунта. Друзі, на основу перейшли. Таким міксом буду робити атаку, ну, яким я, в принципі, і в легенді роблю, так сказати, практично <laughs> завжди гуляю, ну, непогано виходить, тому все-таки юзабельний мікс, де і більш-менш хорошо граю. Давайте перейдемо до атаки. Ось така база. Хочу я тут з дев'яти годин закинути вогнемет. Да, вогнемет. Надо буде тут подкинути пару арчерів, це сміття, щоб він манить увагу Морти, да, щоб Морта не била по моєму вогнемету.
А, так, ну я думаю, тут і на гіх, а, рикошетну пушку він може пойти, да? Тут у нас також буде з шести годин одночасно проходить зачистка Варденом. А, ну і заход у нас сам пойде, тут я проб'ю шлях для цього всього і закину джамп сюди. Мені головне, щоб сюди їх джамп не перекидував нікого, мені треба, щоб вони зайшли в цей сектор, тут я потім кину десь сюди джамп, там треба буде забрати ратушу і так. Там у нас чуть ще і так той вогнемет почистить, то, думаю, нема сенсу, щоб туди ще йшли суперсиняки. Там потім ще коли вальки вибіжать, то можна буде оттуда чемпіона закинути. Хоча, може, я отсюда закину. Тут у нас теж є такий важливий деф. А ну це вже коли там на суперсиняки вони заагряться. Так, от все у мене тут вроді все-таки розказав, що хотів зробити, тому давайте пойдемо в атаку. Блін, не знаю, може бустик активувати. То що так, то у нас титаніда не вкачана і ледяний голем. Ладно, давайте активуємо в каці вже. От, слава Богу, що я героїв вкачав, просто реально, нам не треба вже <laughs> на це буст купляти. А, так, треба перше зробити, це на тесілки перевірку зробити. Так, раз, два. Закидаємо так. Йдемо сюди у нас арчера. Сюди арчера. Так, поки воно там стріляє, ми закинемо отсюда Вардена, прогулочку вже з ним зробимо. Так, все, морта забирається. Більше нам нічого туди подкидувати не треба. Давайте мага зараз закину. Хай чистить потрошки. Так, у нас тут Варден пойде, скоріше всього, до п'яти годин. Ладно, потім виманимо його м, до суперсиняків. Перший рейдж у нас вже іде, активується. Інвіз на всяк випадок вже подберу, то що, ну, справа якась трохи. <laughs> Як будто зараз щось буде страшнуватеньке. Так, сюди. Сюди закинемо. Так, квіну давайте зараз прожимаємось так. Скидаємо синячків, сюди джамп. Давайте рейдж. Фріз на орла з монолітом. Пойде. Так, давайте закину ще сюди. На інферно фріз. Бляха, у мене синяки не туди, куди треба пішли. Оце, оце явно не в моїх планах було. Так, прожимаємо. Ой, блін, треба було десь, мабуть, сюди закинути джамп. Бо це явно, це не в моїх планах взагалі було. <laughs> Так, ми ще і Вардена, кстати, втрачаємо. Блін, не знаю. Щось у мене така якась лажа пішла, вроді все хорошо почистив. Ну там вогнемет, я бачу, багато парканів порозламав. Так, давайте рейдж сюди. Давайте інвіз так зробимо. Надо хоча б на двушку вирулить, да і все, то що, ну, в планах у нас поки що походу не вийде. Да, все, двушку забираємо, це саме головне. Прижимаємо чемпа, у нас там щит на нього.
Давайте сюди. Тут можна на почистку закинути. Так, давайте чуть відсотків подфармимо. Все-таки нічого у нас тут не вийде, походу. <laughs> Як я б не хотів би. Так, найс. Хорошенько. Чуть-чуть подфармив. Знаєте, це реально, вроді і бусти, тобто в мене вся армія вкачана, але нічого не мішає брати трошки, але щось на основі не віз-, не везе, от на Донфорі прям на ура беруться трошечки. Хоча вроді і здібності, да, більш-менш однаково вкачані, може десь на Донфорі покраще, там епічні вкачані, но не знаю. Так, ну, ла-, да, тут, якщо можна глянути, як бачите, тут забор поламався, тут у нас не все було почищено, тому синяки якось і туди пішли. Ну, реально якось глупо все-таки виглядає. Тут у нас і орел близько стояв, ну вони іменно туди пішли. Коротше, якось так. Не завжди. Да, це буває така з цими суперсиняками у мене ще проблема, що вони просто <laughs> не йдуть, куди мені треба. А, да, да й тут база, не сказати, що така широка, от прям широкі бази, ну для суперсиняків теж не дуже прикольні. Так, вісімдесят два відсотки взяли. М, поки що все у нас. Чекаємо фінала, да, і подивимося, що у нас вийде, хто переможе, ну і хто про-, проіграє. Так, ну поки що вісім атак зроблено. Так, то подумать, якщо ще суперник зробить такі сам, з такими самими результатами атаки, то у них буде всього шістнадцять, да, тобто двадцять один шістнадцять, ну явно ми в преимуществі. Ми поки що, да, хоча я робив атаки, ми поки що на третьому місці. Як ви бачите, у нас тут активненько все робиться, всі атакують, всі, так сказати, стараються, де трошечки є, ну і... А, ну не я вже один, хорошо. <laughs> Хорошо, що хоч не я один так, а, таку двушечку взяв. Ну реально, я не розумію цих суперсиняків, як вони туди пішли. Все, друзі, зустрінемося завтра. Ось у нас закінчився другий раунд. Відіграли так само, як в минулому раунді, доволі такому близькому счету, на одну зірку всього. На цей раз на сімдесят один на сімдесят вийшло. Ми завершили цей раунд перемогою і, м, поки що займаємо п'яте місце, так сказати. А, не сильно таке просування, хоч і виграли, але все одно, да, такі, як бачите, від, наприклад, навіть до другого місця всі, та, треба двадцять зірок набувати, да, тут, ну, про перше взагалі мовчу ще в два рази більше. А, так, а, давайте, ну, перейдемо до атак, можна навіть по статистиці щось показати. У нас тут були і однушки, ну, у суперника аж три, тобто більше, да, то <laughs> хоч якось так успокоїться. Так, хорошо, давайте подивимося, що будемо зараз дивитися. Тут я обрав атаку від суперників на другий номер, на сьомий і тут є ще на одинадцятий номер. Також а, наші атаки це будуть атаки на третій номер, атака на десятий, і там вроді на шістнадцятий, якщо не помиляюсь. Я вроді тут п'ятнадцятка йде. Це вроді шістнадцятка, да? Зараз подождіть, гляну. Да, це шістнадцятка. Ладно, я не буду на шістнадцятий номер вибирати, давайте, ну, може, на дев'ятнадцятий глянемо. Так, почнемо з атак суперника. Тут у нас на одинадцятий номер.
Така база антикорінці вона називається, да, тут інвіз, <laughs> два інвіз закривають два сектори. А, так, ця база закривалася гідрою. А, з шести годин закидується квіна. Також там трошки барбаріанці почищують, да, квіна тут зараз буде йти до соло інферно. Тут чимало фрізов, думаю, достатньо. Ну, хоча тут квіна прожимається зразу. І, до речі, тут юзається. <laughs> Слухайте, другий суперник, який юзає м, на квіні здібність лялька арчерів. Ох, йома, у нього ще й тут лялька варвару є. Ну, коротше, інтересний типок. Ну, як ми <laughs> бачимо, він закриє цю базу. Так, квіна забирається recall спелом, з трьох годин закидується кінг, там ще також біля трьох годин закидується квіна, і в районі чотирьох годин закидуються у нас дракончики з райдерами. Так, давайте на два ікс поставимо. Так, накривається перший сектор інвізом, дракони летять прям насквозь цього сектора, да і все. А, так, долітає у нас тут десант, забирає ратушу і активує якраз інвіз і забирає інвізну станцію. В кланкаслі там у суперника були кулі. Так, і тут у нас з восьми годин закидується чемпіонка. Морозиться арбалет з монолітом. А, да, ну і тут моноліт зараз без проблем забереться. Там ще й, кстати, чемпіонку рятує її лисиця інвізна, прям ви бачили, да? Мало хітпойнтів, і в останній момент прям так сейвить. Ну там ще вона вижила, да, від першої тички, а то другої вже навряд чи. Так, і тут забирається Соло Інферно, і ця каточка підходить до кінця. Так, давайте далі. Давайте далі дивитися сьомий номер. Атака корінці з вальками, один заростаючий спел, фрізи, рейджі і хілка. А, так, ну з десяти одинадцяти годин закидується Титаніда, тут, а потім між, так сказати, між десятьма та одинадцятою годинами закидується ще казарма. Такий інтересний початок, да? Ну, вроді дефолтна така зачистка. Так, ну, кстати, все прямо з одної точки закидається корінці, от бачите, <laughs> от вам і нерф, так, даже корінці без друїдів прям справляються все одно. Ладно, давайте два ікс ставлю, прожимається тут сразу вже і Варден, на Вардена юзається книга хілу. А, так, хогі на чемпіонку, дзеркало і льодяна стріла на квіну і рукавичка на кінга. Так, кидається заростаючий спел на моноліт Таунхол арбалет, там пару будок, ще й також бачу на м- отруєний спелтауер. Там отрута була вроді як, ну по текстурі більш-менш узнаю. Або рейдж, це точно я не... <laughs> точно ми вже це не узнаємо. Да, вроді рейдж, ой, вроді отрута в такому знаходиться якраз. Так, ну і все, тут у нас залишається оцей напіврозрушений сектор з монолітом і цим спелтавером, і це береться трьошечка. Така лайтова атака, да, все скинуто в одну кучу і так забирається. Ось така ігра, що поробити. Так, і давайте на другий номер подивимося. Така база, атака дракончиками одними, і це у нас з десантом база. Ось база. А, мікс з десантом, перепрошую. Так, давайте дивитися.
Так, щось він тут довго думає. Так, все, пішла атака. Вроді як. Ну ладно. <laughs> Та реально, що чувак дуже довго м- продумав, да, я за два ікс поставив, вже бачив, швидше все почало, да, якось подумав, що може вже атака почалась. Так, дивимося. М- кидається квіна таким чином. Він тут, вроді як одну дуйку зніс. Непогано так почав. Ну, тут, да, це стрілою інколи буває тяжко попасти, да, ну це треба привикнути, щоб попадати прям хорошо з оцею гігантською стрілою. Також там підкидується кінг біля дванадцяти годин, і тут вони, Кінг з квіною разом тусуються, да, і розбивають частинку бази. Так, і у нас тим часом також закидується між чотирма та п'ятьма годинами дракончики, закидуються також діріки, це все добро прожимається. А, так, ну отрута тут взагалі. А, він так зробив. Він міг би чуть далі продвинути десант, да і щоб вони хоча б в отруті не сиділи суперарчери. Ну, він так зробив, то ладно. Нам то на краще було. <laughs> Ну, все одно він трошку, кстати, зробив. Так, суперарчери там мало хто вижив, вже всі повмирали, ну позабирали вроді як Орла, Моноліта, Кланкастл позабирали, но по ратуші прям нічого не нанесли. Там Квіна вже зайшла в сектор з таунхолом і його добирає. Так, ну давайте я вже два ікс поставлю. Що ми тут ще будемо, так сказати, дивитися, коментувати. У нас тут залишається лише м, отрутний спел ось до один, залишається також один метальник, ну і там інші будівлі такі, ну не критичні. Ще й тим паче ось до чемпіонка з епічною снарягою, з дальнобою, так сказати, забирає <laughs> інші будівлі, навіть по собі якогось дамага не приймає. Так, я думаю, чотири ікс можна спокійно поставити, там чемпіонка погнала Теслу добивати, ну і ось так у нас завершується така, так сказати, атака була від суперника, остання, яку ми дивилися. А тепер давайте перейдемо до наших атак. Це у нас там які аж вроді далі, навіть, ніж шістнадцятий, та ось дев'ятнадцятий. Давайте глянемо. Атака Гідра з десантом. Таким міксом у нас буде проходити атака. За трьох годин закидується Кінг з квіну для почистки, і тут ближче до шести вже йде, подкидуються дракончики, кульки, ну і саме е, райдери. Там і Дірік вже подкинувся, і, ну і тут Діріком буде спокійно забереться, думаю, ратуша. Так, тут на Вардена був фаєрбол, він тут <laughs> фаєрболом своїм добирає, так сказати, ідеально зачищує кут. Так, ну і все, там інвізи подкидуються, суперарчери забирають таунхол і виманюється клан Кастл. В клан Кастлі тут сиділи лідяні големів, ну прям кругом я їх бачу, да, така, так сказати, мета <laughs> по дефенсу, іменно, що в клан Кастл треба брати. Так, там поки що вони на місці тусуються, то що, ну, реально, ти лідяний, така противна тема, просто стопить і стопить. А, так, я думаю, два ікс поставимо тут вже. Дракони там пару полетіли вже до дев'яти годин, вони там поза базою м, чистять, ну і деякі тут в центрі прям все хорошо, да, все одночасно робиться. Так, ну і все, у героїв немає здібностей, залишається чимало драконів, але і будівель дефу суперника, в принципі, не залишилось, тому атака завершується чудово.
Так, наступна атака. Що там, шістнадцятий, це ми не будемо дивитися. Давайте на десятий номер. Така база, атака теж гідрою. Окей, з дев'яти годин тут у нас пойде десант. Прям на ратушу, да, тут сразу, щоб десантом сто відсотків взяти одну зірочку. Так, Таунхол забирається, забереться зараз, забирається тим часом тут спел з отрутою, ну це важливо, думаю, бо теж така противна тема, яка, ну, сповільнює твої війська. Так, забирається також моноліт, забирається мультибашта арчерів, ну десант так непогано отигрався. Так, тут ще й забирається клан Кастл, забирається арбалет. Да, ну тут тільки з клан Кастла одна куля виходить, вилетіла. От так, хорошо, прям десант отигрався там, в цьому секторі з ратуші. Так, закидуються герої з чотирьох годин. Так, пробивається їм тут шлях. Ну, Кінг, на жаль, вже пішов, а от Квінато ще може зайде в сектор з орлом, да його забере. Давайте два ікс поставимо, чуть-чуть будемо за цим слідкувати. Так, у нас там тим по часом уже з одинадцяти годин закидуються дракони з райдерами плюс Варден. Так, прижимається там Варден, там Фаєрбол теж береться, як його здібність. Так, ну і Квіна тут розправляється вже з орлом. Непогано. Так, Кінг теж забрав там сектор практично в соло. Ну і там уже дракончики подлітають вже чуть-чуть на іскосок, тому що в рай... в районі трьох годин вже забрато, так сказати, все. Там два сектора, один квіною, другий кінгом, ну і там драконів нема куди, куди летіть, окрім як в центр бази. Да? Ну і вони так наскось і пролітають і добирається а, оця база. Так сказати, простенько, да. Простенький десант, не такий якийсь геморний, да, дуже так сильно, що вглиб бази закидається. Ні, просто з краю, і, як бачите, ну, непогано вийшла атака. А, так, і давайте на третій номер атака у нас тут буде. Така база і атака корінцями супербарбаріанцями. Ну, корінці з десантом. Теж доволі цікава варіація. А, да, от це я про такі десанти. Хоча ні, <laughs> не про такі. Тут теж на край бази скидається. Просто думав, що може десь в цей сектор з е, Інферно буде закидатися, але ні. Тут поблизу, тут десант більш зорієнтований на те, щоб забрати якийсь важливий дефенс. Ну, біля ратуші там теж є важливий дефенс, і два спелтауера, і моноліт. Арбалет, це так, я така херня знаю. Ну, можна було б, не знаю зараз. Давайте паузу поки поставлю, можна було б навіть отсюда запустити. Ось в цей проміжок закинуть там. Ладно, братуша, не знаю, це інвіз реально напрягає, тут можна було б і орла забрати, але думаю, по-любому би арчери потім би до ратуші переключились. Ну, тут можна було б теж багато яких е, місць для десанта знайти, але тут ось такі вибирається, тут де забирається, ну, ось, такий великий один сектор, да, ну тут на чотири підсектори він поділений, ну, забирається абсолютно все в ньому. Ще й тим паче до цей сектор з Інферно чуть-чуть подкоцаний.
Так, іде тут, бачу, почистка супербарбаріанцями з дев'яти годин. Да, ось отсюда у нас буде по ходу запуск іти корінців. Ось до, в районі одинадцяти годин подкидався друїди, герої, ну і отак у нас починається атака. Давайте два ікс я вже поставлю. В принципі, це корінці, я тут даже <laughs> толком нема що коментити. Так, е, ага, це людяний, походу, взорвався, ні, тут ніякого фріза немає. Так, активується інвіз спел, це чудово, прекрасно, так сказати, вже не на, на один гемор менше. Ну тут под рейджем так-то чимало дамагу результат, але прожимається Варден, і цей дамаг просто ігнориться, ну і прям забирається ще й моноліт подряд. Так, у нас ще тут на чемпіонці є прожаття, до чемпіонки тут взяти Хогі з щитом. Так, я думаю, чотири ікс поставимо, да, і думаю, прям непогано. Що тут вам ще показати? В принципі, корінці померли, залишилися лише герої. Ну, після нерфа лише так, да, тільки герої виживають. Пам'ятаю, був час, коли і корінці жили, оце це прям імба вообще було. Гавняно по геймплею, знаєте, це було іменно, що корінці виживали, але, ну, імбово прям результати, які показувалися тоді з тими корінцями. Зараз то вони абсолютно рідко коли виживають. Так, друзі, все. Ось такий у нас другий раунд був. У п'яте місце ми займаємо, вроді як і в першому дні, да, тоді, коли починали, теж вроді на п'ятому десь сиділи, це точно не згадаю. Ну, поки що, так сказати, <laughs> стабільно все йде, але ми недалеко, та, не набагато відстаємо від клану тут от третього, от, от навіть від другого місця не сказав би, що далеко. тридцять зірок, це, ну, це нічого, це можна ще догнати. А, так от, от, ну і все. Зустрінемося в третьому дні. В треті дні, я думаю, третій, четвертий я по-любому запишу, то що ось до попереду вихідні, а чим мені ще займатися, ну, звісно, <laughs> запишу відосики. Тому все, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, всім пока.